Моє дитинство. Дитинство — запах пиріжків, що напекла бабуся. Дитинство — ігри у дворі, і тато, і матуся. Дитинство — зануряння в світ і перші букви в школі. У серці залишило слід, не знайдете там горя. Лише там усмішки веселі, смішні й глибокі думи. Лишився дух його в оселі, і чують його люди. Тепер лишились спогади і про дитячі роки. Цей потяг із вагонами летів, немов навтьоки. Маленькі діти підростають, немов пташата у батьків. З гнізда батьківського злітають, і це є не на кілька днів. Батьки залишились самі, а в серці спогади кохані. Нехай воно являється у сні. Дитинство, пам'ятай роками.